На території тимчасово окупованої Макіївки, що на Донеччині, розвідка виявила колону техніки із російськими окупантами. Після чого ЗСУ з допомогою РСЗВ «Хаймерс» із касетними ракетами вдарили по колоні росіян. Варто нагадати, що вчора рашисти масово кричали, що там були суто мирні люди і не було ніяких таких об'єктів. А на сьогоднішній день ми бачимо, що розвідка виявила інакшу ситуацію, тому розуміємо, чому було відпрацьовано, скажімо так, по даній колонії, і розуміємо, чому деякі рашисти відправилися на концерт до Кобзона. Місцеві пабліки пишуть про велику кількість двохсотих та трьохсотих, але знову ж таки це за попередньою інформацією. Думаю, далі буде з'являтися більше додаткової якоїсь інформації, про це обов'язково ми вам повідомимо. Тепер поговоримо про те, яка вибухова нічка була і на території Росії. Дрони вдарили по двох великих заводах, які працюють на армію РФ. Таким чином, губернатори підтвердили атаки по підприємствах. Вночі, 14 червня, безпілотники атакували два підприємства у Росії, а саме Невинномиський азот та у Ставропольському краї та Новокуйбишевський завод каталізаторів у Самарській області. Про це пишуть російські телеграм-канали, зокрема губернатори. Удар по Невинномиському азоту підтвердив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. І за словами губернатора Ставропольського краю Володимира Валідімірова, у регіоні було оголошено безпілотну небезпеку. Уламки БПЛА нібито впали у промзоні Невинномиська. Спочатку він повідомив, що є постраждали, але згодом спростував цю інформацію. Керівник ЦПД Коваленко розповів, що Невинномиський азот є критичним елементом військово-промислового комплексу РФ, оскільки він виробляє до мільйона тонн аміаку та понад мільйон тонн аміачної селітри щороку, ключового компонента для вибухівки та артилерійських снарядів. Саме тут синтезується меламін, оцтова кислота, метанол і калійна селітра – речовини, які мають подвійне призначення і часто використовуються у виробництві вогів, фугасів, реактивних зарядів. З 24-го року на заводі розгорнуто виробництво водорозчинних добрив, які адаптуються до потреб військової хімії, зазначив Коваленко. Ну а тим часом Новокуйбишевський завод каталізаторів, який теж був атакований, входить в структуру Роснафти і є одним із найбільших підприємств РФ і Східної Європи у сфері газопереробки, нафтохімії та органічного синтезу. Він виробляє каталізатори для нафтопереробки і нафтохімії. Окрім того, це єдиний в Україні виробник синтетичного етанолу. Губернатор Самарської області В'ячеслав Федорищев підтвердив, що БПЛА атакували одне із промислових підприємств Новокуйбишевська. І, за його словами, пошкоджень і постраждалих немає. На відео ж, які поширили очевидці, атак по обох підприємствах видно проліт безпілотників, чути вибухи, а також пожежі на місцях ударів. Але це ще не все. Стало відомо те, що сили безпілотних систем вдарили по об'єктах ВПК на території Росії. У Самарській області атаковано підприємство АТ ННК у Самарській області РФ, де роблять компоненти для вибухівки. Там сталися вибухи та почалась пожежа. Також у силах безпілотних систем заявили, що вони вдарили по комбінату Невинномиськ у Ставропольському краї, який виготовляє складові для вибухівки, боєприпасів і ракетного палива. Тобто бачимо, що все це впливає на Хід бойових дій на території України – це законні військові стратегічні об'єкти на території Росії, і тому тепер зрозуміло, які це дрони, чиї це дрони і чому це все робилося. Тож віримо в перемогу українського війська, нехай побільше буде таких позитивних новин, адже розуміємо, що про таке варто говорити, це, знаєте, додає трішки оптимізму у такі похмурі дні і тим паче, коли вони наповнені негативною інформацією у новинному просторі. Побачила також дуже, знаєте, скажімо так, і приємне, і людяне, але в той же час і жахливе, бо Росія продовжує атакувати територію нашої держави, але людяність в українців залишається. Стало відомо те, що в Запоріжжі рятувальники дістали кошеня з палаючої будівлі, пошкодженої внаслідок ранкового обстрілу РФ. Пухнастика вже передали волонтерам. І насамперед з'явилося фото від ДСНС Запоріжжя, кошеня і рятувальника, який врятував цю тваринку. І ось, знаєте, у таких маленьких, але діях проявляється людяність і проявляється якась доброзичливість і світлість в українського суспільства, тоді як росіяни, в них цього всього немає. А за релігійність я взагалі мовчу. Знаємо, що загрози можуть бути звідусіль, якщо говорити за Росію, як із моря, так і з повітря, і з їхньої недотериторії, так і з тимчасово окупованих територій. І тому варто проговорити про ту кількість ракетоносіїв, яка потенційно може запускати калібри по території України. У військово-морських силах Збройних силах України на ранок оновили статистику того, яка кількість ракетоносіїв перебуває в тому чи іншому морі. Так от, у Чорному морі один російський носій калібрів. Росія станом на 6:00 сьогоднішнього дня, 14 червня, тримає у Чорному морі один військовий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 6 ракет. Як повідомляють військово-морські сили Збройних сил України у своєму Фейсбуці, те, що в Азовському морі ворожі кораблі відсутні, у Середземному морі перебувають 3 російські кораблі, з яких один є носієм калібрів загальним залпом до 8 ракет. Як повідомлялось, речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук, відповідаючи на питання, наскільки зараз актуальна проблема морських мін, він заявив, що через мінну небезпеку в акваторії Чорного моря навіть на безпечних пляжах треба бути обережним. І, до речі, тут варто згадати, що нещодавно був випадок того, як в Одесі на одному із пляжів підірвалися 2 людини. І так, це небезпечно. Ми розуміємо, що це все пов'язано включно із погодними умовами, які є у нас подекуди, це шквалисті вітри. Ми розуміємо, що це можуть і шторм бути включно, і воно може все ж таки міни до берегів, на жаль, таки прибивати. Тому необхідно, якщо ви щось бачите підозріле, не підходьте, не торкайтеся, одразу повідомляйте у відповідні служби, відповідні служби цим займуться питанням, тому що це може бути небезпечним для життя, летально, я б навіть сказала, тому що і в минулого року, і взагалі кожного року, як почалось повномасштабне вторгнення, ми повідомляємо про ось такі випадки. Тим паче, якщо говорити загалом за Одеську область, то необхідно дізнатися, на яких пляжах можна купатися, а на яких не можна. Бо люди подекуди ігнорують дані правила, і потім знову з'являється інформація у новинному просторі, те, що В чергове гинуть українці через міни. Тому необхідно, знаєте, перше знати, куди можна йти. І, звісно, якщо, не дай Боже, ви щось побачите підозріле, про це обов'язково повідомляти. Бо можливо таке бути, що міну просто до берега приб'є, і ви просто її побачите ось уже на суходолі, на пляжі. Да? І тому необхідно про це також повідомити, не підходити, не торкатися. І це стосується не лише мін, це стосується і БПЛА, це стосується і іншого типу озброєння, і іншого мінного типу озброєння, яке можуть залишати рашисти на українській землі. Якщо ви щось підозріле бачите, не підходите. Ми розуміємо, що ці шахеди, які літають територію України, вони подавлюються ребами. Локаційно можуть бути втрачені. І ось ці локаційно ви можете випадково десь знайти. У полі, в лісі, у парку, будь-де. В річці так само. Необхідно, можете сфотографувати, але не підходити ні в якому разі, бо з'являлися у медіа відео, можливо, десь півмісяця тому, як українці, гуляючи в лісі, знайшли реально великих розмірів БПЛА, і вони підійшли до нього, вони почали його чіпати. Ні-ні, так не можна робити. Це правила безпеки, які необхідно також вам, батьки, якщо ви зараз це дивитесь, пояснювати своїм дітям. Необхідно проводити просвітницькі роботи, включно як і у школах мають це робити вчителі, класні керівники, щоб діти знали, що є небезпечним і що в разі небезпеки необхідно робити.